Всім привіт! Ви на каналі Колісне життя U A. І ми підготували десять питань, які ви найчастіше задаєте стосовно крісла колісного з електроприводом. Поїхали!
Яке максимальне навантаження може нести?
Максимальне навантаження, яке може нести крісло колісне Mover E A дев'ятсот, складає до ста сорока кілограмів.
Запас ходу. Від чого залежить?
Запас ходу крісла колісного Mover є до двадцяти кілометрів. Воно обмежене, по-перше, погодними умовами, тому що на морозі батарея розряджається трошечки швидше, по-друге, вагою користувача і, по-третє, рельєфом. Якщо ви будете рухатися постійно вгору, то запас ходу буде трішечки скорочено.
Як швидко можна розкласти та скласти крісло?
Крісло колісне Mover розкладається за секунду. І ми зараз вам продемонструємо, як це робиться.
Як зарядити батарею, якщо розетка далеко?
Насправді є два способи заряду батареї. Перший спосіб – це якщо крісло колісне знаходиться безпосередньо біля розетки і ви можете вставити зарядний пристрій прямо в контролер, або ж виняти батарею, яка знаходиться знизу крісла колісного, взяти з собою в кімнату чи в готельний номер, якщо ви знаходитесь в подорожі, поставити його на зарядку там, зранку встановити батарею на крісло колісне і з впевненістю продовжити рух.
Як себе показує на різній поверхні, різній порі року?
З власного досвіду можемо сказати, що ми тестуємо крісло колісне Mover вже близько півроку. Починали ми це робити з зими, зачепили весну і дуже активно тестуємо його літом. І можемо сказати точно, що воно однаково класно себе поводить і на асфальтованій поверхні, і на гравійці, і на ґрунтовій поверхні, якщо ви, наприклад, гуляєте парком або лісом. Тому не переживайте, беріть його з собою в подорожі, на прогулянки, і воно вас не підведе.
Яка максимальна швидкість?
Максимальна швидкість крісла колісного Mover складає вісім кілометрів за годину, але це може бути трішечки обмежено вагою користувача або рельєфом. Якщо ви, наприклад, рухаєтеся постійно вгору, то швидкість до восьми кілометрів за годину не зможе бути досягнута.
Чи можна переміщувати крісло вручну?
Крісло колісне з електроприводом без проблем можна переміщувати вручну. Для цього необхідно перевести мотори в механічний режим, і супроводжуюча особа або будь-який перехожий може перемістити крісло, якщо, наприклад, у вас розрядилася батарея або перед вами є перешкода, яку ви не можете подолати самостійно.
Яка вага крісла колісного Mover E A дев'ятсот?
Вага крісла колісного з акумуляторною батареєю складає двадцять сім кілограмів. Це практично найнижча вага крісла колісного на ринку України.
Чи можна керувати кріслом віддалено?
Крісло колісне з електроприводом Mover E A дев'ятсот має опцію – це пульт дистанційного керування, з допомогою якого ви можете переміщувати крісло вперед, назад, вліво, вправо, регулювати швидкість, а також подавати звуковий сигнал. Ефективна дистанція роботи пульта до п'ятдесяти метрів. Це дуже зручна опція, якщо користувач не може переміщуватися у кріслі самостійно.
Який найкрутіший підйом може подолати крісло колісне? І як правильно це робити?
Виробником гарантується долання підйомів до дванадцяти градусів. З власного досвіду ми можемо сказати, що і чотирнадцять градусів можна подолати на кріслі колісному. І, будь ласка, не нехтуйте протиперекидною системою коліс, якою оснащено наше крісло. І перед початком руху, будь ласка, висуньте ці колеса і зафіксуйте в передбачених для цього позиціях. Сподіваємось, це відео було корисне для вас, і ми відповіли на найбільш поширені питання стосовно крісла колісного з електроприводом. А якщо у вас залишилося ще питання, не соромтеся, задавайте їх в коментарі, і ми дамо відповідь на всі. І не соромтеся, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ця інформація є корисною для вас.